Спочатку повторимо займенники. Répétez après moi. Je, tu, il, elle, nous, vous, ils, elles. Прочитаємо разом. Je, tu, il, elle, nous, vous, ils, elles. Чудово! Повторимо відмінювання дієслова être, яке ви вже, мабуть, добре запам'ятали. Répétez après moi. Je suis. Tu es. Il est. Elle est. Nous sommes. Vous êtes. Ils sont. Elles sont. Прочитаємо ще раз разом. Je suis, tu es, il est, elle est. Nous sommes, vous êtes, ils sont, elles sont. Повторюємо далі. Випадки використання дієслова être. Répétez après moi. Je suis ukrainien. Tu es ukrainienne. Il est de Kiev. Elle est de Paris. Nous sommes en Ukraine. Vous êtes en France. Ils sont heureux. Elles sont travailleuses. Ми трішечки повторили дієслово être, одне з двох базових дієслів. А сьогодні познайомимось із другим, теж дуже важливим дієсловом третьої групи. Дієслово avoir. Воно теж базове і його потрібно вивчити. Як ви бачите, воно змінює свою форму при відмінюванні, тому треба повторювати, щоб краще запам'ятати. Деякі з цих форм ви вже зустрічали, форми однини. Множини, мабуть, ще ні. Отже, прослухайте, а потім будемо намагатися запам'ятати. Je – я маю, tu as – ти маєш, il a – він має, elle a – вона має. Nous avons – ми маємо, vous avez – ви маєте, ils ont – вони мають, elles ont – вони, дівчинки, мають. Повторіть за мною. Je, tu as, il a. Elle a. Nous avons. Vous avez. Ils Ils ont, elles ont. Прочитаємо разом. Lisons ensemble. Разом зі мною читаєте. J'ai, tu as, il a, elle a, nous avons, vous avez, ils ont, elles ont. Чудово, merci beaucoup. Є особливість використання заперечної форми дієслова avoir. Коли avoir стоїть у заперечній формі, після частки pas завжди пишемо прийменник de. Цей прийменник, він замінює артиклі, замінює рід un, une, les. Його пишемо замість артиклів. Ви бачите? Наприклад, je n'ai pas de crayon. Зараз потренуймося. Розглянемо заперечну форму дієслова avoir. Дієслово avoir починається з голосної, тому зверніть увагу, у кожній особі ми пишемо та кажемо n апостроф. Прослухайте спочатку відмінювання. Je n'ai pas, tu n'as pas, il n'a pas, elle n'a pas. Nous n'avons pas, vous n'avez pas, ils n'ont pas, elles n'ont pas. Я не маю, ти не маєш, він не має, вона не має. Ми не маємо, ви не маєте, вони не мають. Повторіть за мною, спробуємо це сказати вголос. Je n'ai pas, tu n'as pas, il n'a pas, elle n'a pas. Nous n'avons pas, vous n'avez pas, ils n'ont pas, elles n'ont pas. А зараз прочитайте разом зі мною. Lisons ensemble. Je n'ai pas, tu n'as pas, il n'a pas, elle n'a pas. Nous n'avons pas, vous n'avez pas, ils n'ont pas, elles n'ont pas.